Кошенята, попліткуємо, говоримо про Остапчука і Єфросиніну, DOROFEEVA і MONOBANK, ноунейм ROXOLANA, сидівший наречений Верби та мер Черкас. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
А Карт'є не робить німб із золота. Хочу подарунок Маші на Новий рік. Просто дуже хочеться віддячити Маші. По-перше, тому що я виросла на її програмах. По-друге, за її послідовну проукраїнську позицію. Напихали, перейшла на українську мову, хоч вона їй не рідна, як зізнавалася Маша. Серіали дивитися тільки українське, хоча знімати українське не можна зараз, як вважає Маша, тому що Горбунов її колись образив. Ненароком тільки прорекламувала російський серіал на 2 мільйонну аудиторію, бо якщо це не реклама, то або манія величі вважати, що якщо у відео накричиш на тих, хто його дивиться, то тьотю Машу злякаються і не будуть дивитися, або глобальна тупість. Ну але ж це, блін, на благо України. Ну і лайки ставлять теж приємно. По-третє, я теж проти того, щоб показувати, як чоловік дарує Порш, бо мені не дарують. Але я, як і Маша, за те, щоб лайкати і підтримувати подругу, яка зараз на лакшері відпочинку біля океану, який коштує як половина того Порше. А він же не новий, бо друзів треба підтримувати. Пишаюся чіткою позицією. Саме таку жорстку відповідь дала Катерина Полтавська, дружина Володимира Остапчука. Значить, чому зараз Полтавська агриться на Єфросиніну? Справа у тому, що серед вимог Єфросиніної на виступи корпоративні є обов'язковим пункт не знаходитись разом на одному заході з Володимиром Остапчуком. Тобто повні контри, тобто повне несприйняття і так далі. Усе, що написала Полтавська, має місце бути. Я майже погоджуюсь з кожним словом. Так, Катю, ледве не вперше в житті я з тобою згоден. Але все одно пахне лицемірством. Справа у тому, що новим айфоном хизувалася. А виїзди постійні з чоловіком за кордон, зрозуміло, як ви виїздили. Подарував дорогоцінні прикраси, відразу це викладаєш в своєму інстаграмі. І ми бачимо в шоу-бізнесі певне кобло змій, коли з одного боку ніби щось і відбувається, можливо, навіть хороше, але цього дуже мало. Але коли ти говориш, що ось той і той поганий, насправді ви нічим не відрізняєтесь від тих, кого ви засуджуєте. Тому цікаво спостерігати за розвитком цих подій. Я розумію, чому і через що Маша так жорстко реагує на Володю Остапчука, але Полтавська, я навіть не знаю, Чи правильно заступатися за чоловіка в публічному просторі, чи це все ж таки ознака певної слабості, не знаю. Тому хочу звернутися до наших глядачів, запитати вашої думки, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, обов'язково надсилайте в директ мого інстаграму, адже ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Іде. Друзі, а хто тут є клієнти Монобанка? Слухайте уважно. До півночі. Хто напише у підтримку "Я люблю Дорофєєву", отримає 100 гривень під підтримку. Дякую вам за довіру. Ми вас дуже любимо.
Саме так, вам не почулося. Олег Гороховський подарував усім 100 гривень, хто надіслав повідомлення в підтримку Моно «Я люблю Дорофєєву». Такий вчинок був зумовлений тим, що DOROFEEVA зібрала рекордний донат на підтримку та допомогу нашим Збройним силам України. Ніби хороший хід і пропіарився, потрапив абсолютно в усі ЗМІ і водночас зробив приємно прихильникам Наді. Я, до речі, вирішив перевірити. В підтримці в Телеграмі мені написали, що ми не можемо вас ідентифікувати. Ви не є користувачем нашого банку, хоча це абсолютно не так, я користуюсь Монобанком. Потім ось цей збій системи, незрозуміла відповідь, і все ж таки мені скинули на картку від Моно 100 гривень за повідомлення «Я люблю Дорофєєву». Навіщо це Гороховському? Невже він, будучи ледве не найбагатшою людиною в Україні, так хоче потрапити до українського шоу-бізнесу, стати частиною цієї зіркової тусовки, не знаю, бути на різних заходах, на червоних хідниках? Складно, складно мені ідентифікувати, зрозуміти, скласти цей загальний пазл, але, можливо, щось вам відомо, тому надсилайте в директ мого інстаграму, буду радий почитати. Принаймні, маємо, що маємо. Гороховський пропіарив свій банк на всю країну. Ім'я Надії теж зазвучало гучно. Від самого початку, не розібравшись в ситуації, я взагалі не зрозумів, навіщо, про що, для чого. Тож будемо спостерігати. Як же я обожнюю заголовки. Відома українська співачка вперше зізналася, що перебуває багато років У стосунках. Я дивлюсь на фотографію і не можу зрозуміти, що це за співачка, про кого йде мова. Потім переходжу за посиланням і розумію, що мова піде про співачку Роксолану. Як я розумію, не стверджую, не перевіряв, вона є підопічною Монатіка. Принаймні такі чутки ходять в тусовці. Я не розумію, для кого ця співачка, на кого вона розрахована, хто слухає її музику. Так, вона дуже мила, талановита, з класним тембром голосу, хороша музикантка. Але в комерційному сегменті хто буде замовляти на корпоративи Роксолану? Ну, от Роксолану, я зараз це озвучу не з метою, щоб тебе якось там образити чи зачепити, вивести на якісь емоції. Просто для мене абсолютно щиро незрозуміло, яким боком, хто твій слухач, хто твій замовник. Адже в Україні так, з'явився стрімінг, це все чудово, але можливість для артиста заробити гроші на творчості – це саме корпоративи. І не мені вам казати, ви самі це чудово знаєте. І я не розумію. Ви можете мати іншу думку та мене завжди виправити, тож пишіть на захист аргументи про Роксолану, можливо, чогось не знаю, і ви дика прихильниця чи прихильник творчості співачки. Давайте спілкуватися. Значить, знайшов цікаву статтю нареченого Юлії Верби звуть Костянтин Золотухін. За словами інсайдера, чоловік був притягнутий за шахрайство, продавав китайську техніку за оригінальну Apple.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Вдалося дізнатися, що Золотухін розлучився у травні 2021-го, у нього є донька від попереднього шлюбу. Настільки нецікаво, настільки пофіг. Знаєте, є таке відчуття, що коли людина погана, людина нещира, несправжня, виключно зациклена на собі, то вона і притягує відповідно таких же людей. Ось це саме той випадок, коли Юлія Верба знайшла собі абсолютно достойного хлопа. Ну, абсолютно, звичайно, що в лапках, але цей хлоп повністю відповідає запитам і характеристикам Юлії Верби. Подивимось, як довго протримається цей шлюб, тим паче Юля ще досить юна, і я не впевнений, що цей шлюб майбутній з Золотухіним буде коханням всього її життя. Потім ще Верба це дуже вдало монетизує їхнє розлучення і заробить на цьому мільйони. Згадайте мої слова.
Що ви думаєте про нареченого Верби і про саму Вербу, теж діліться в коментах. Ну і на завершення, не можу не зачитати про мера Черкас. Шапка мера Черкас коштує більше, ніж зарплата деяких містян. Поки черкащани місяць вкалують за $300, можновладці витрачають ці кошти на тряпочку від Louis Vuitton для лисини на зиму. Не можу про це не поговорити, адже складається враження, що мери багатьох українських міст загралися в гру під назвою «Недоторкані». І чомусь вони вирішили, що саме під час війни їм можна абсолютно все. Але це не так. І рано чи пізно вам доведеться відповідати за свої дії, але цей бумеранг долі обов'язково розвернеться до таких, як мер Черкас, як мер Дніпра і так далі, і так далі, і так далі. Поки в Україні середня зарплата в кращому випадку 10-12 тисяч по Україні, по всій країні. Ми бачимо мера міста Черкаси з шапкою, щоб прикрити свою лису гриву за 300 плюс доларів. Маємо, що маємо. Ось такі реалії. Поки одні донатять, збирають гроші, інші захищають країну, треті шикують і навіть не приховують цього. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую кожному захиснику та захисниці за вашу відвагу, за вашу мужність. Адже саме завдяки цим хлопцям та дівчатам Україна тримається. Саме завдяки цим людям можливе майбутнє нашої країни. Будь ласка, не забувайте, в країні триває війна. Донатьте, не залишайтеся осторонь. Майте повагу та вдячність до кожного захисника та захисниці. Ну що ж, друзі, я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.